Так, здається, це тут. Юля, ти що знімаєш? Вимикай, зараз дощ піде. Все почалося з того, що на фестивалі дитячої творчості Вітовського району «Золотий паросток дві тисячі шістнадцять» зустрілися давні подруги, колишні колеги. Часу на спілкування майже не було, адже у кожної на фестивалі своя роль. А поговорити є про що. Театральне життя Вітовського району, представлене різноманітними гуртками, дивує оригінальністю форм, креативністю керівників та дитячими талантами. Вам цікаво дізнатися про це більше? Мені надзвичайно.
Shall we begin? Let's begin now.
Можна?
Да.
Привіт!
Какие люди! Привет, моя солнышко.
Привіт!
Как дела? Какие супер. Тоже хорошо. Я очень рада, что ты пришла. Присаживайся.
Спасибо.
Знайомтеся, Катерина Мірзоян, директор Вітовського районного організаційно-методичного центру. Катю, спілкувалися з тобою на «Золотому паростку», не було часу на спілкування таке більш розширене. Розкажи про творчість театральну Вітовського району. Знаю, що дуже багато цікавих колективів, про які хочеться дізнатися.
Марина, сам «Золотой паросток», сам районный фестиваль, который проходил в нашем районе и гала-концерт которого мы с тобой, собственно, и делали вместе, показал очень интересные стороны творческой жизни нашего района. И непосредственно театральные коллективы нашего Витовского района показали себя с наилучшей стороны на гала-концерте. У нас есть в Витовском районе театры слова, два театра слова. Звездный театр слова «Дарунок неба» из Воскресенска, хороший театр слова из села Пересадовка «Зоряне небо». У нас есть замечательный коллектив театральный в селе Грегово. У нас есть коллектив театральный в Николаевском. Есть театральный коллектив, причем не просто театральный коллектив, а театр козацкого бою. Это такое уникальное явление в Николаевской области, потому что наши казаки, которые показывают театральные постановки боев, принимают участие как в районных мероприятиях, так и в городских, и в областных. И, честно говоря, я не видела других казаков, которые состоят в театре казацкого бою в нашей области. Я надеюсь, что это направление театрального искусства, такое как казацкие бои, театр казацкого боя, получит хорошее развитие и хорошую почву для развития этого формата. И вот у нас, я так думаю, что у нас первый в области коллектив театр казацкого бою. Также у нас есть замечательный, на мой взгляд, коллектив «Театр Плюс». Руководитель этого коллектива Шевцова Ольга является провидным методистом моего методического центра. И ее коллектив, хоть и относится к подчинению городскому, они, эти детки очень часто выступают и у нас на районных мероприятиях и показывают достаточно высокий уровень не только исполнительства, но и осознание того, что они делают. А это очень важно, потому что сыграть можно, а быть на самом деле, вот это, мне кажется, сложнее. И дети показывают хороший результат как в исполнении, так и в осознании процесса исполнения.
О, сто двадцять хвилин.
Микола! Ти що, не бачиш, прямо на смітті стоїш? Микола, я тобі говорю, прямо на смітті.
Знайшлась тут командирша.
Так, працюємо без конфлікту.
Без чого?
Я тобі говорю без конфлікту.
Та ну тебе, понабирали.
Так, не конфліктуй. Чоловіче, ви що, не бачите, прямо на смітті стоїте? Квітка. Плюшева. Чоловіче, ні квітам рівноважно. Ні, не треба мені квітів. Ну добре. Я для бабусі візьму.
На «Золотом паростке» мы с тобой видели еще одно уникальное явление. Это театральный детский коллектив из села Шевченково. Исполнители этого коллектива, они являются воспитанниками э, дома-интерната. Возможно, они недополучают тепла семейного, но, находясь в этом коллективе, работая в нем, я думаю, что они приобрели огромную семью, которая состоит из дружных членов этой семьи. Дети показывали постановку ярмарок.
Яйця! Гречка! Свіжі яйця! Купуйте гречку! Свіжі яйця! Гречку! Господи, здійняла гвалт! Хіба це можна пережити? Ледь яєць не побили. Яйця! Гречка! Купуйте гречку! Та нащо вам та гречка? Чого до людей чіпляєшся? Хочуть гречки, хай купляють. Підходьте, підходьте, гарна в мене гречка, запашна. Не зважайте на неї.
Это было настолько ярко, настолько весело и настолько искренне, что э, зритель отметил этот коллектив, и они получили первое место.
Я так понимаю, что оригинальность этих коллективов как раз в их руководителях. То есть как руководитель организовывает работу, организовывает процесс, такой получается результат. И мы видим, что в Витовском районе столько уникальных коллективов, о каждом из них хочется говорить, и более того, каждый из них хочется посмотреть, причем не у нас здесь на сцене, вот русского театра мы смотрели на «Золотом паростке», а все-таки хочется посмотреть их вот на их базе.
Марина, мне нравится ход твоих мыслей. И я хочу сказать, что у нас в Витовском районе есть детский театр кукол. Это формат не, не так широко распространен. И эти детки, кстати, не выступали на «Золотом паростке», потому что их коллективу еще нет года. И я думаю, что если мы поедем и посмотрим их в процессе становления, это будет интересно.
Когда мы сможем эту идею реализовать?
Марина, мы можем поехать туда хоть завтра, тем более, что руководитель коллектива – это креативный человек Рыколенко Олеся Викторовна, которая сохранила детское непосредственное восприятие мира и передает его своим воспитанникам. Она очень рада будет нас видеть.
Якщо ви плануєте власні театральні досліди, потурбуйтесь про гарний вигляд. Не вистачає часу на створення зачіски, манікюр, макіяж? Завітайте до салону «Філософія краси». Професійні майстри за одну-дві години перетворять вас на королеву краси.
Олеся Вікторівна саме той керівник, який створив цей унікальний, не побоюся цього слова, колектив дитячий. Розкажіть про те, коли виник цей колектив, чи вам, чи комусь іншому прийшла у голову ця ідея, і над чим працюєте зараз?
В нас відносно новий колектив, нам ще року немає. Ідея виникла не спонтанно, тому що ми всі родом з дитинства, ми всі полюбляємо бавитись ляльками. І коли моя подруга Крамаренко Любов Володимирівна, лялькарка, яка шиє авторські ляльки, ми їх можемо бачити тут, принесла свою першу ляльку, я як дівчинка маленька була в захваті, мені було цікаво гратися. Коли принесли другу ляльку, виникла ідея у Любов Володимирівни, це з її легкої руки в нас розпочався наш театр під назвою «Скриня казок». Потім ляльок додавалось, додавалось. Репертуар у нас дитячий і гумористичний, для того, щоб дітям було цікаво. Ми самі шиємо ляльки, Любов Володимирівна навчила нас шити ляльки. І працюємо ми зараз над спектаклем про Бабу Ягу. Це новий гумористичний спектакль.
Скажіть, діти допомагають шити ляльок, чи цим займаються тільки дорослі?
Діти скоріш допомагають у створенні образів, а шиють вже дорослі, дорослі, тому що це важка справа.
А грають, виконують ролі тільки діти, чи дорослі також беруть участь у виставах?
Взагалі це дитячий ляльковий театр. Але в нас була ситуація, коли волонтери з Миколаєва попросили нас поїхати до дітей, які хворі на дитячий церебральний параліч, і показати їм маленьку виставу. Тоді ми з мамами, тому що діточок я побоялась з собою брати, ми з мамами поїхали, взяли наших ляльок. Чим цікавий ляльковий театр, що дуже легко з декораціями. Два стільчика, ковдрочка, ось і куліса готова. І ми з мамами їздили до хворих діточок, показували їм вистави.
Тобто мами також стали акторками на цей час, і, мабуть, є перспективи, щоб і діти, і батьки грали на одній сцені в одній виставі.
Звичайно, це цікаво і дорослим, і малим, бо ми всі родом з дитинства.
Скажіть, як ви підбираєте репертуар? Чи це вистави до свята, чи це вистави, вистави, які самі по собі вже свято, і ви їх показуєте і плануєте показувати не тільки в свята? Як планується робота?
В нас нема нікого головного, в нас всі в рівних умовах. Тому ми йдемо з дітьми, читаємо книжечки, дивимося в інтернеті якісь сценарії. І коли одноголосно обираємо якусь виставу з мамами також, і вже тоді починається робота, підготовка ляльок, працюємо над е, репертуаром, над костюмами, всі разом.
Скільки дітей зараз у вашому колективі?
Одинадцять.
І тобто всі одинадцять дітей мають ролі у кожній виставі, чи одні зайняті одній виставі, другі у іншій. А, і потім, знаєте, у професійному театрі дуже часто на одній ролі два актори. Чи існує у вас така практика?
Ну, ми ще не настільки професійний театр, але я намагаюся відокремлювати малюків і дорослих, тому що їм цікаві різні теми. Але коли такі великі вистави, як новорічна вистава чи до восьмого березня, тоді ми усі разом збираємось, у кожного там є своє місце, своя лялька, своя роль. Змішаний театр у нас.
Дуже хочеться подивитися на творчість ваших діточок. Скажіть, яку виставу ми побачимо сьогодні?
Ріпку. Вистава «Ріпка», яку всі знають, але вона трішечки перероблена.
У деревни Мухоморы по весне цветут заборы. А коли где лежит бревно, в избу вырастет оно. Там на все чудес хватает. Огород себя копает, и за раз ведер сто воду носит решето. Там воруют мусор воры. Только где те мухоморы? Их на карте не сыскать, что клопа за хвост таскать. А у нас за просто так не найдется и пятак. Ой, беда-то, ой, беда, в огороде лебеда. Зря козу в прошлый год не пускали в огород. Грядку вот сейчас вскопаю, только что садить не знаю.
Дед, посади цветы.
Вряд ли есть их станешь ты.
Посади-ка, дед, картошку, да морковочки немножко. Дед, посади спаржу.
Что сказала ты, поржу?
Дед, посади спаржу.
Лучше репу посажу. Мы ее родную парим, сушим, тушим, жарим, варим. Репу ест, который век, каждый умный человек.
Ярче солнышко свети, репа до небес расти. Пять обхватов шириной, пять аршинов вышиной, да во весь наш огород. Ой, гляди, она растет.
Ладно, внучка, подождет. Пусть польет ее дождем, ярким солнышком погреет. К осени она созреет.
Что-то Очень долго ждать, так полоть и поливать. Вот я видела во сне вашу репку на сосне, а потом у чудо-елку собирали зайцы волк. Только с тем, с кем я дружу, эту елку покажу.
Не успели пообедать, репку дед решил проведать. А она с луны видна, как китайская стена.
Урожайный нынче год, из земли все так и прет, чтоб не стало, как гора, репку выдернуть пора. Слаб я стал на склоне лет, вот тяну, а толку нет, одолел радикулит, ой, спина моя болит. Бабка! Что случилось? Помоги мне, сделай милость. Жаль, в хозяйстве нет коня.
Ну, хватайся за меня.
Тянем вместе, тянем дружно, репку выдернуть нам нужно. Ты за грядку не держись, ну-ка, репка, покажись. Ой, животик надорвем, ой, не справимся вдвоем.
Надо нам подмогу звать.
Помогите! Тянем вместе, тянем дружно, репку вытянуть нам нужно. Ты за грядку не держись, ну-ка, репка, покажись.
Как все вместе налегли, вышла репа из земли. Чистым весом сорок пуд. Не пропал ведь мышкин труд.
Приходи, честной народ, посмотри наш огород.
Чудо репке подивиться, с нами петь и веселиться.
Олеся Вікторівно, дуже яскрава вистава, дуже цікава, така маленька, але для е, дітей це саме те, що потрібно. Скажіть, коли вона з'явилася в вашому репертуарі і як довго ви над цією виставою працювали?
Можна сказати, що це візитна карточка нашого лялькового театру. З'явилась вона майже рік назад, це перша вистава, яку ми з дітлахами зробили, але чомусь вона подобається моїм дітлахам найбільше. Можливо, це ті емоції, які ми переживали при створюванні колективу і спектаклю, або ще з якихось причин. Ну, це найулюбленіша наша вистава взагалі.
Дуже хочеться поспілкуватися з вашими маленькими акторами. Скажіть, будь ласка, чи цікаво вам працювати в таких виставах, саме в лялькових виставах, а не в драматичних? І чому вам цікаво працювати із лялькою?
Так, це дуже цікаво, тому що ляльки різні. Інколи ти хочеш бути схожим на цього персонажа, тому тобі дуже цікаво з ним працювати.
А буває таке, що, наприклад, ви отримуєте роль, і саме отаку ляльку, а дуже хочеться зовсім іншу роль і працювати з іншою лялькою. Таке буває?
Ні, такого не буває. Всі ролі цікаві, нам підбирають дуже цікавий репертуар. І тому, ну, такого не буває взагалі.
Тобто вам завжди е, подобаються ці ролі, які ви отримуєте, і ви намагаєтесь їх зробити, ці образи, настільки цікавими, що подобалося і вам, і глядачам, і, безумовно, Олесі Вікторівні, так? А яка твоя найулюбленіша роль?
Це найулюбленіша фея.
Е, тобто ти в якійсь виставі граєш фею? Чи ти бажаєш зіграти фею у якійсь виставі?
Бажаю зіграти фею.
То я думаю, Олеся Вікторівна обов'язково щось придумає і з'явиться така вистава, у якій головну роль, головну роль отримає ця дитина, і, безумовно, це буде фея. Я так думаю, що ти наймолодша учасниця у всякому разі цієї вистави. Чи подобається тобі твоя роль?
Да.
Як довго ти у колективі і які ролі ще маєш? Чи поки ще ніякі не маєш?
Я, я вже играла классную шапочку.
Як давно ваша дитина у колективі і яку роль ви вбачаєте саме цього дитячого лялькового колективу у культурному житті вашого містечка?
Ну, мы посещаем театр на самого начала. Как бы как только это все началось, мы тоже решили принимать участие. Как бы я не имела к этому отношения, это было решение ребенка моего, она сама захотела, и мы с самого начала. Ну, это как бы саморазвитие, ей нравится, она развивается, достигает чего-то. Ей очень нравится внимание, <laughs> когда ей хлопают, как маленьким всем девочкам. Поэтому как бы выступать. Мы принимаем участие во всех концертах, которые у нас происходят, на все любые праздники. Нам как бы нашему директору только дай повод, и у нас тут же концерт, тут же какой-то спектакль, какое-то празднество мы устраиваем. Поэтому это очень хорошо, все знают их, все любят, очень многие так, когда у вас там ближайший концерт, мы идем смотреть <laughs> на наших деток.
А детка ваша уже говорит: я хочу стать актрисой, мама, я буду поступать, учиться и обязательно стану актрисой театра или кино.
Ну, поступать она еще как бы не очень понимает, что это такое, но артисткой она очень <laughs> хочет быть. Это у нее получается, ей это нравится.
Безумовно, коли дорослі дивляться такі дитячі вистави, це зворушує серце. Втім, ми маємо пам'ятати головне. Поки наші діти займаються творчістю, займаються театром у даному випадку, поки наші діти розвивають свої таланти, вони не на вулиці під впливом поганої компанії.
Я думаю, Марина, что сегодняшний спектакль показал, насколько наши дети талантливы и разноплановы, что они талантливы во всем, как говорил великий человек. Если человек талантлив, он талантлив во всем. Это касается и наших воспитанников, это касается и наших руководителей, и наших родителей. И хочу сказать, уважаемые родители, уважаемые зрители, если у вас есть дети, если у вас есть родственники младшего возраста, отдавайте их в творческие кружки. Это то, что поможет вашим детям стать настоящими людьми.
А мы прощаемся с этим замечательным коллективом и надеемся на новую с ним встречу.